Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Перш ніж висівати насіння петунії на розсаду, я хочу показати, які петунії буду вирощувати в цьому році. Насіння петунії від українського виробника Петунія Дабл Каскад. Це мікс махрових петуній із квіткою з хвилястими зубчастими краєчками. Діаметр квітки десять-дванадцять сантиметрів. Квіти схожі на гвоздики. Петунія довготривалого цвітіння. Я вирощувала її в минулому році, садила у кашпо. Насіння від виробника Сінгента. Петунія Грандифлора Тритунія. Це рання великоквіткова петунія. Висота до двадцяти п'яти сантиметрів, діаметр квітки вісім-десять сантиметрів. Стійка до несприятливих погодних умов. Можна використовувати для оформлення клумб, балконних ящиків, кашпо. Цю петунію я буду вирощувати в цьому році вперше. А це насіння від італійської компанії Фарао. В цьому році буду вперше вирощувати високу петунію Алегра. Це махрова великоквіткова петунія, яка підходить для зрізання та формування в одне стебло. Висота куща сто — сто десять сантиметрів, діаметр квітки десять-чотирнадцять сантиметрів. Кущ треба формувати і він потребує опори. Цвітіння з травня до вересня. Це петунія Міджой. Каскадна рослина із рясним цвітінням. Зберігає кулясту форму протягом вегетації. Добре адаптується до широкого діапазону температур від мінус п'яти до сорока градусів. Цвіте з ранньої весни до пізньої осені. І петунія Канкан. Це великоквіткова петунія із гофрованими краями пелюсток. Вирізняється високою декоративністю, надзвичайною стійкістю до поганих погодних умов, тривалим цвітінням. Ці дві петунії я вирощувала у минулому році. А це насіння петунії від компанії Pan American. Петунія Софістика Blackberry. Це елітна серія великоквіткової петунії бордово-чорного кольору. Висота двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів, діаметр куща двадцять п'ять — тридцять сантиметрів, діаметр квітки вісім-десять сантиметрів. Можна висаджувати на клумбах, балконних ящиках, підвісних кашпо. У минулому році я її вирощувала, дуже гарно цвіла.
В цьому році придбала петунію Tidal Wave Red Velour. Це потужна рослина, яка швидко росте. Довжина пагона може сягати дев'яносто - сто двадцять сантиметрів, діаметр квітки біля шести сантиметрів, велика кількість квіток, тривалий період цвітіння, стійка до хвороб, несприятливих погодних умов. Можна використовувати як ґрунтопокривну рослину. Сподіваюсь, що в цьому році вона виросте і буде цвісти гарно. А оці петунії я вже вирощувала у минулому році. Петунія Тритунія Star Mix. Це кущова петунія висотою двадцять сантиметрів. Забарвлення квітів схоже на зорі. А петунія Стандарт Мікс – це великоквіткова петунія висотою двадцять сантиметрів з однотонними квітами. А оце насіння я зібрала із петунії Пендоліно типу Калібрахуа. Ця петунія належить до групи міні-мультифлора. Пагони цієї петунії можуть досягати в довжину до одного метра, розмір квітки два-три сантиметри. Цвіте безперервно із ранньої весни до пізньої осені. Мені вона дуже сподобалась, але в цьому році я її не придбала, тому спробую посіяти своє насіння. Ось такі петунії я буду сіяти в цьому році на розсаду. Сподіваюсь, що мені вдасться їх виростити, і влітку вони будуть радувати своїм пишним та рясним цвітінням.